You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema.
Кінолекторій.
Вітаю! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Фільм «Д'Артаньян і три мушкетери» став дуже популярним відразу ж після виходу на телеекрани. Вже десятки років він і досі може пишатися глядацькою любов'ю. Успіх кінострічки «Д'Артаньян і три мушкетери» на момент виходу у 1978 році був шаленим. Пояснення тут дуже просте: гармонія між відмінно зробленими музичними номерами та успішною грою акторів, кожен з яких чудово виглядав у своїй ролі.
Пора, пора, порадуемся на своем веку. Красавице и куку, счастливому клинку. Пока, пока, покачивая перьями на шляпах, судьбе не расшибнем, мерси боку.
Історія фільму почалася на 5 років раніше. У 1974 році у Москві був поставлений музичний спектакль Марка Розовського та Юрія Ряшенцева на музику Максима Дунаєвського «Три мушкетери». Постановка була прийнята на ура столичною публікою, але через кілька років її прибрали з репертуару театру. Подейкують, що в текстах можна віднайти натяки на радянську дійсність. Через деякий час виникла ідея відродити мюзикл, але вже у вигляді телефільму.
У нас в стране на каждый лье <laughs> 100 шпионов Ришелье. Мигнет француз, известно кардиналу. Ой, что же это я говорю? Шпионы там, шпионы здесь. Без них не встать, без них не сесть.
Вздохнет француз.
Известно кардиналу. Ой, боюсь, боюсь, боюсь.
Птицу метишься, шпион! С девицей встретишься, шпион!
И прочее, что ж, известно кардиналу.
У квітні 1978 року режисер Георгій Юнгвальд-Хилькевич, який з дитинства був гарячим шанувальником роману про мушкетерів Олександра Дюма, приступив до роботи над кінострічкою. Розпочали зйомки на Одеській кіностудії. До речі, режисер Георгій Юнгвальд-Хилькевич зіграв у фільмі епізодичну роль шкіпера судна, на якому Д'Артаньян вирушає до Англії.
Ты хозяин шхуны? Угу. Мне срочно нужно в Лондон. Я хорошо заплачу.
<clears throat> Не было бы ничего проще. Но сегодня утром пришел приказ, запрещающий выпускать кого-либо из Франции без письменного разрешения кардинала.
Вот разрешение.
А, ну хорошо. Отметьте его у начальника порта вон там за горкой наверху. И я возьму вас с собой.
Зйомки фільму «Д'Артаньян і три мушкетери» відбувалися 4 місяці. Розпочалися у квітні і завершилися у серпні. Велика частина натурних епізодів була знята у Львові та Одесі, а також у Кам'янець-Подільському, де були поставлені сцени облоги фортеці Ла-Рошель.
Стой! Закрыт!
Да, это Д'Артаньян, друг Атоса, Портоса, Арамиса. Кстати, где ваши друзья, с которыми вы, кажется, вместе отдыхали? Как отдохнули на водах? А?
Все живы, все здоровы, все в Париже.
А, пропустите его. Привет друзьям!
Спочатку Михайло Боярський повинен був виконувати роль Рошфора, але одного разу він запізнювався на репетицію. Коли Боярський, захеканий у метушні, увірвався на зйомки, перед режисером постала настільки ефектна картина, що він відразу ж визначив кандидатуру на головну роль.
Вы там научитесь верховой езде.
Так.
Фехтованию.
Но
Танцам. Заведете полезные связи.
Мне не нужны академии. Любой гасконец с детства академик. Вы же знали моего отца. А я весь в него.
Гаскони неизвестно слово «трус».
Не знать мне шпаги, если вы не правы.
У нас, гасконцев, лучший в мире вкус. Ничто нам не по вкусу, кроме славы.
Роль Д'Артаньяна для Михайла Боярського стала знаковою. Це була його перша роль у театрі, адже актор зіграв гасконця у виставі Ленінградського театру імені Ленінського комсомолу, а участь у картині «Д'Артаньян і три мушкетери» принесла йому небачену популярність.
Встретимся, друзья мои. Обязательно встретимся.
Когда же?
20 лет спустя.
А может быть, 10?
Или через 3-4 столетия.
Прошу прощения, друзья мои, но я вижу еще один отряд.
Сколько человек?
Человек 800, сударь.
За сколько шагов?
Шагов за 30, сударь.
А сколько у нас мушкетов?
Четыре.
А сколько шпаг?
Четыре. А сколько нас, Атос?
Я.
Портос.
Я.
Арамис.
Я.
И Д'Артаньян. Один за всех.
И все за одного.
Веніамін Смєхов був сильно зайнятий роботою в театрі, тому на зйомки до Одеси літав по вихідних і у ряді епізодів його підміняв дублер. Тому в деяких сценах Портос і Араміс, Валентин Смертинський та Ігор Старигін стоять обличчям до камери, а Атос спиною. Наприклад, це дуже помітно після першої дуелі в монастирі та сцени в шинку.
Пора, пора, порадуемся на своем веку. Красавице и кубку, счастливому клинку. Пока, пока, покачивая перьями на шляпах, судьбе не расшибнем, мерси боку.
Один за всіх і всі за одного. Далеко не кожен актор у кадрі розмовляє чи співає своїм голосом. Так Араміса, роль якого зіграв Ігор Старигін, озвучив Ігор Ясулович. Героїня Ірини Алфьорової Констанція говорить голосом Анастасії Вертинської. А кардинал Ришельє, роль якого виконує Олександр Трофімов, голосом Михайла Козакова.
Подвески. Истинно королевский подарок. Мы потерпели поражение, Рошфор, но как знать?
Ой, я верю, что ваш гений
компенсирует вашу нерасторопность, граф. Может, все к лучшему.
Майже всі трюки і фехтування у фільмі були придумані, розроблені і поставлені Миколою Ващиліним. З ним Одеська кіностудія уклала договір про співпрацю. Володимир Балон, який виконував роль де Жюсак, поставив три сцени своїх поєдинків з Михайлом Боярським, а також допомагав ставити ті сцени, де сам був у кадрі.
К бою!
Молодец, гасконец. Браво!
Цього року на екрани має вийти фільм «Три мушкетери», над яким працював актор та режисер Сергій Жигунов. Він намагався зробити максимально точну екранізацію романа Олександра Дюма. На роль Д'Артаньяна обрали 23-річного актора із Татарстана Реналя Мухаметова. І хоч він ще не відомий, проте, як запевняє Жигунов, дуже талановитий і різносторонній актор. Без Реналя, каже режисер, взагалі не варто було б знімати цей фільм. У якості акторів на інші ролі у кінострічку обрали акторів високого рівня, але які ще не набридли глядачам. Так Атоса зіграв Юрій Чурсін, Портоса – Олексій Макаров, Араміса – Павло Баршак. Також у фільмі зіграють Катерина Вілкова, Олексій Воробйов, Борис Смолкін, Вілле Хаапасало. Зйомки фільму «Три мушкетери» відбувалися влітку минулого року у Росії та Чехії.
В те прекрасные времена, когда мужчины были так галантны, что при встрече всегда снимали шляпы, а выходя из-за стола, обязательно говорили «спасибо». Случилась эта история про четырех друзей,
А вы не мушкетеры, вы просто белошвейки!
которых, кажется, звали
Атос.
И еще.
Портос.
И, разумеется,
Арамис.
Ну и, конечно,
Д'Артаньян! Соловей слетел на розу, страстью упоен, и шипов не замечая, слился с розой он.
Вы же голый!
Нет-нет, уверяю вас, все было совсем не так.
Господа, если бы вы знали, как мне нравится жить в Париже.
Чи вдасться творчому колективу фільму «Три мушкетери» зробити нову екранізацію роману про пригоди Д'Артаньяна та його друзів кращим, ніж радянський аналог, ми зможемо дізнатися вже цієї осені. А зараз переходимо до вікторини від Кінопалацу «Україна». Минулого тижня ми запитували, як звати сина Уілла Сміта, який разом із своїм батьком зіграв у фільмі «Земля після нашої ери». Правильна відповідь – Джейден Сміт. Першим правильну відповідь на запитання надіслав Олександр Сиротюк. Ваш подарунок – це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери кінопалацу. Ви можете забрати у касі з 17 по 19 червня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер слухайте уважно нове запитання. Хто став режисером фільму «Ілюзія обману», який зараз йде на екранах Кінопалацу «Україна»? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам на адресу kinosobachka@rivne1.tv. Обов'язково вказуйте своє прізвище, ім'я та контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте дивитися нас і на сайті телеканалу rivne1.tv. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами була Марина Прищепа. Побачимося зовсім скоро на першому місцевому.